шістнадцять. І Кравченко.
Так, шановні колеги, у нас зареєструвалося чотирнадцять депутатів, тому
чотирнадцять?
чотирнадцять, да. Щось не так?
Чубенко, Кравченко і Москаленко. А, і Валера немає.
А, і Валери ж немає, так.
чотирнадцять депутатів, да, тому наша сесія є правомочною. Можемо розпочинати е, наше засідання. Е, а? Спочатку гімн, да? Прошу.
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Low battery, please charge. Low battery, please charge.
Пропоную вшанувати пам'ять наших загиблих хвилиною мовчання, наших загиблих захисників та захисниць, які віддали своє життя за нашу батьківщину та за нашу свободу.
Low battery, please charge.
Пропоную переходити. Так, позачергова, позачергова тридцять п'ята сесія Феодосіївської сільської ради восьмого скликання оголошую відкритою. Переходимо до порядку денного. Пропоную затвердити порядок денний. <clears throat> Да, згідно розпорядження. Е, так, е, питання у нас, е, одне питання про внесення змін до показників бюджету Феодосіївської сільської територіальної громади на двадцять п'ятий рік. Е, і друге питання у нас різне. Да, будь ласка. Ви записувались на виступ, да?
Ні, ми не записувалися, тому що на сайті у вас нічого не опубліковано вже.
Чому не опубліковано? У нас опубліковано на сайті все.
Опубліковано.
Коли?
Ну, позачергова сесія у нас.
В четвер, да, ще з п'ятнадцятого числа.
Ну, ладно. Доброго дня ще раз. Я думаю, що більшість з вас знає, хто ми. Ми дуже просимо внести в порядок денний про дозвіл розробки детального плану, який вже просимо вас дуже довгий час, і внести в порядок денний. Це все вже повторюється не один раз. Ви знаєте, про що йде мова, про реабілітаційний центр. І я не хочу дуже, дуже довго говорити, і тому прошу вас винести на голосування про внесення в порядок денний.
Дивіться, в нас були зміни в законодавстві про детальне планування на, за межами населеного пункту. Відбулися, а? Відбулися зміни, тому е, відділ архітектури е, подав е, запит на роз'яснення, і в нас ще немає роз'яснення з даного питання, тому поки,
Роз'яснення в плані чого?
ну, як нам цей процес,
Це ж дозвіл тільки на розробку.
що, що?
Це ж дозвіл на розробку.
Ми просимо вас надати, я просто повторююсь, на дозвіл на розробку детального плану.
Поза межами населеного пункту.
Поза, на,
Поза межами.
То я ж вам кажу, відбулися зміни з двадцять п'ятого року в законодавстві про детальне планування за межами, за межами населеного пункту.
поза межами населеного. Це,
Тому це питання ми не можемо внести в порядок денний.
це за затвердження детального плану чи дозвіл на розробку?
Дозвіл на розробку. А? Є, можливо, в когось Хтось може прокоментувати, а?
Дочекатися відповіді хочемо. Пропонуємо дочекатися відповіді на даний запит.
Ро- Роз'яснення, відділ, да, за роз'ясненням.
Да, за роз'яснення. А потім будемо вже.
Тому, на жаль, ми не можемо внести в порядок денний ваше питання, і ми не розглядаємо е, на даній позачерговій сесії земельні питання. Тому я не бачу можливості це зробити.
Е, дивіться, тоді е, ми вам залишаємо копію. Е, це Державна регуляторна служба, яка вам дає копію. Е, завтра цей лист буде зареєстрований.
Угу.
Е, якраз про роз'яснення дозволу на розробку детального плану. Е, в ньому сказано, дивіться, я просто зараз всі депутати тут і хочу о, сказати, ми з травня минулого року просимо вас надати дозвіл на розробку детального плану, в який входить реабілітаційний центр. У вас то одна проблематика, то друга проблематика, то третя проблематика чи четверта проблематика. Державна регуляторна служба надала роз'яснення про те, що ми можемо подавати детальний план без розгляду сільської ради. Ми не хотіли цього робити, тому що, по-перше, ми поважаємо вас як депутатів і поважаємо все це належно мешканців е- цього місця. Тому дуже просимо вас, як є, у вас є, і коли було на, на, по, по поводу роз'яснення надіслано по суті?
Чіткої дати у нас нема, на жаль.
Тобто у вас немає чіткої відповіді там протягом тридцяти днів.
Ні, за, за, запрос зробили, ну згідно там регламенту вони будуть відповідати.
Хтось може надати, коли було зроблено запас?
Та нема тут спеціалістів. Зараз позачергова сесія, одне питання нагальне. Інші спеціалісти тут не присутні. Вам ніхто не дасть відповіді на це питання.
Тут немає представника загального відділу, який реєструє документацію.
У нас позачергова сесія, ми, ми розглядаємо одне питання важливе для громади. Ну, нема спеціалістів навіть для доповіді.
Я зрозумів. Ну,
Що.
дивіться, ну, це дуже, ну, як вам сказати?
Виглядає як затягування.
Ну, це, це, це виглядає як затягування процесу і дуже,
Нам потрібно процедурно опрацювати.
дивіться, з травня місяця,
З березня у вас є вже попередній лист.
березня, вибачте.
Ви ж, ви ж знаєте, ви ж знаєте, що було з травня місяці, були пе- певні умови, е, по яких не могли це зробити. Ви кажете з травня. Це ми ж не, не те, що ми з травня вас якось там не хочемо розглянути ва- вашу заяву, да?
Ви ж знаєте ситуацію, яка була.
У вас же ж є попереднє рішення вже.
Що що?
У вас є попереднє рішення.
Вас. А ви минулого разу казали про ви казали про те, що рішення є, і
Допомогли нам, так.
Ви мене звуть Наталія Петрівна, це
якщо.
Наталя
Наталія, ви, ви
по-перше.
Петрівна, да.
Петрівна, вибачте, питання.
Да. По-друге, це було не рішення, а це, можливо, було розгляд на земельній комісії. І це може бути тільки рекомендація.
Рекомендації.
Яка виноситься потім на раду і приймається рішення радою.
Так, так воно і є. Тобто розгляду його на сесії до цього теперішнього часу не відбувалося.
Добрий день. А що це ви втекли від нас і берете?
Ну, тут написано рішення.
Не можу.
Це проєкт може бути.
Це проєкт рішення?
Читайте, що там збоку,
Що, що?
Зверху написано проект.
збоку написано проєкт.
До ж вас пропонують назад вернутися.
А, зрозуміло. Ладно, дякую вам велике ще раз.
Чекаємо вас.
Я, ну, це... Ладно.
Ми ще раз до вас звертаємося просто з проханням допомогти нам в цьому питанні, щоб ви мож-, можливість, да, надали можливість, щоб розглянути саме, е, надати дозвіл на розробку цього рішення, тому що нам потрібне це, нам потрібно, мож, перепрошую, шановні депутати, тому що нам
А що там перше законодавство? Ви ж тут вдома? А, можна? Я понял. Ну, сесійно вони не хочуть, а, а де це сесійно вони щось пропонували?
Валерій Григорович.
потрібні, нам потрібні, нам потрібен цей реабілітаційний центр. Ви розумієте, в які часи і як зараз відбуваються, які проблеми зараз з ветеранами і з людьми, які потребують реабілітації.
Хто не на сесії, що
Тому у нас велике прохання піти нам на зустріч. Ми дуже просимо, ми вже приходимо до вас третій раз, третій раз ми даємо документ, документи, і ми бачимо, що це виглядає як затягування. Ми б не хотіли приводити сюди е, людей, які би просили так само, як і ми, ветерани і так далі. Їм є чим займатися. Але ми будемо вимушені, на жаль. Тому прохання, будь ласка, скажіть, на наступну сесію ми завчасно підготуємося з земельним відділом, ми звернемося стосовно роз'яснення даного рішення. І вже тоді будемо знову ж таки на засідання звертатися для розгляду, якщо це буде можливо, якщо там ті зако-, ті зміни не суттєві вам дозволяють е, розглядати, вносити проект змін на слуханні, то ми хотіли би, ми на наступну сесію будемо так само присутні і будемо просити вас розглянути це питання і внести в порядок денний. Дякую вам, шановні депутати.
Але я думаю, що це буде через сесію, тому що на, на чергову сесію у нас також ми не будемо виносити земельних питань, і ми, ми, ми зможемо.
Дивіться, давайте ще раз.
Да, ми, на, на,
Нанесіть на нас на
Я, я, я...
нам треба зміну, нам надо зміну внести в е, постійну депутатську комісію, тому що в нас комісія є, не вистачає в комісії кворуму, розумієте?
Роботу комісії. Немає кворуму. Да.
Нам треба сформувати комісії.
А це тільки по рішенню сесії можна виконати.
Комісії. Ми можемо на слідуючій сесії сформувати комісію, яка може це розглядати. І на наступну сесію у нас також багато зібралося людських питань земельних, але ми їх не можемо запустити з тої причини, що немає зараз комісії. Нам потрібно сформувати склад комісії.
На склад комісії на дозвіл розробки детального плану
На, на розгляд
для,
потрібен.
земельних питань.
для всього напрямку роботи. Земель.
Для всього
Профільна комісія повинна розглянути.
Это профільна, да.
профільна комісія ваша вже розглянула. Проєкт рішення є.
Тому, будь ласка, я вас дуже прошу.
Шановні, ви питаєтеся вплинути на думку депутатів.
Ми, ми вам дивіться, ми вам, ми вам пропонуємо варіант, ви, ви створюєте тиск.
Це не варто робити. Да, да.
Е, ми,
Ми, ми, я вам відверто кажу, ви тут прийдете на слідуючу сесію, скажете, ми були на тій сесії, ви нам пообіцяли.
так, скажемо вже.
Да, от ви скажете, я вам кажу, що на слідуючій сесії, яка буде тридцятого числа січня, не будуть розглядатися земельні питання.
Чи це, це наступна після тридцятого січня, коли буде?
Після тридцятого січня плануємо приблизно в двадцятих числах двадцятого лютого, приблизно. От тоді ми вже до цього питання зможемо підійти.
Дивіться, щоб не було...
Я вам просто кажу,
Я, я, я вам просто теж кажу, щоб не було, що потім тиск та інше. На нас теж то також робиться тиск в плані військових, які говорять про те, що реабілітаційний центр потрібен зараз. І, і, і ну, якщо ви не розумієте, як на нас тиснуть, як тиснуть на наші іноземні партнери, які фінансують це, як тиснуть інші, і чому це потрібно на, наразі е, державі, ну, ну вибачте.
ну, рішення це потрібно прийняти нормально, без тиску, розібратися, правильно чи ні?
Ми вже третій раз до вас звертаємося і просимо, ми
Так, ну, так, ну...
Але якщо, якщо є мі- від місцевих жителів є претензії, які...
просимо.
Ну це ж не деталь. Ви хочете затвердити на дозвіл на детальний план.
Ми захочемо затвердити дозвіл на розробку детального плану.
На детальний план.
Це не детальний план.
Якої території? Усіх двадцяти двох гектарів чи вашого кусочку?
Так.
Так, усіх двадцяти двох гектарів.
Ну так що ви розказуєте? Питання треба. Да, так ви роз- озвучуйте, так як є.
Якщо інша буде фракція, то
Ми вже тричі
Дивіться, для того, щоб ви могли і люди могли ознайомитись з детальним планом, ми повинні його розробити.
вашої території.
Для того, щоб його розробити, ми, ви повинні дати нам, надати нам дозвіл. Це дуже просто, лаконічно і понятно. І потім люди, якщо не захочуть, коли побачать детальний план, ну вибачте, ну я вже на емоціях це
Все нормально, офіційно.
Ну, вам вже
говорю.
Дивіться, дивіться, що ми...
Ваша рада, депутатів.
Коли... Увагу, будь ласка.
Що?
Будь ласка, увагу. Дивіться, ми вам запропонували варіант. Ви нас почули. Дякую вам за увагу. Нам потрібно затвердити
Тобто чи, чи, чи двадцятого лютого ви винесете це на питання на,
На розгляд сесії.
на розгляд сесії.
на розгляд сесії.
Да.
Я правильно зрозумів? Тому що потім...
Не раніше.
Будемо так старатися. Да.
Будемо старатися пройти процедуру і винести на сесію.
Будемо старатися. Я зрозумів. Ладно, дякую.
Будь ласка. Так, шановні колеги, дякуємо за виступ. Пропоную затвердити порядок денний згідно розпорядженню. Прошу голосувати. Ставлю на голосування. Порядок денний. Бойко. Ворошилов. Заїкін. Мандзяк.
За.
Михайленко Роман.
За.
Неруш.
За.
Осадчий. Пасічник. Пацкан. Самойленко.
За.
Токарець. Хмара.
За.
Цикаленко за. Хоміч.
За.
Цикаленко за. Чубенко відсутня. За чотирнадцять. Порядок денний затверджений. Дякую. Переходимо до першого питання порядку денного. Доповідач у нас Самійленко Оксана Світлана Іванівна.
Світлана. Шановні депутати, в проєкті рішення враховано обсяг коштів субвенцій з державного бюджету відповідно до постанов Кабінету міністрів України від двадцять сьомого грудня номер тисяча п'ятсот п'ятнадцять деякі питання використання субвенцій з державного бюджету на здійснення доплат педагогічним працівникам закладів загальної середньої освіти в сумі два мільйони тридцять дев'ять і п'ять десятих тисяч гривень. І від двадцять сьомого грудня номер тисяча п'ятсот дев'ятнадцять деякі питання використання субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання державної підтримки особам з особливими освітніми потребами у дві тисячі двадцять п'ятому році у сумі сто п'ять і шість десятих тисяч. Е, о, згадані обсяги коштів в загальній сумі два мільйони сто сорок п'ять і одну десяту тисяч гривень пропонується направити до виконання відділу гуманітарного розвитку сільської ради. Крім цього, залишок коштів, який утворився на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року за освітньої субвенції з державного бюджету за спеціальним фондом в загальній сумі чотири мільйони тридцять сім тисяч гривень, пропонується направити виконавчому комітету сільської ради як головному розпоряднику коштів два мільйони двісті двадцять два і п'ять десятих тисяч гривень і направити їх, е, комунальному підприємству «Фудсервіс» для харчування учнів початкових класів. Відділу гуманітарного розвитку один мільйон вісімсот чотирнадцять і п'ять десятих тисяч гривень, зокрема на придбання засобів навчання для навчальних кабінетів сто п'ять і чотири десятих тисяч гривень, придбання мультимедійного обладнання п'ятсот тридцять і одну десяту тисяч гривень, придбання обладнання і матеріалів з предмету захисту країни один мільйон сто сімдесят дев'ять тисяч гривень. За рахунок вільного залишку коштів, який утворився на перше січня дві тисячі двадцять п'ятого року, пропонується направити відділу гуманітарного розвитку один мільйон сто тридцять дев'ять і дві десятих тисяч гривень на співфінансування заходів «Нова українська школа» один мільйон вісім тисяч гривень і співфінансування заходів з навчального предмета «Захист України» сто тридцять одну і дві десятих тисяч гривень. У мене все, дякую.
У мене запитання, Світлана.
Так.
А, Я подавав в кінці року заяву як в якості депутатського звернення щодо перерахунку заробітної плати технічним працівникам і працівникам дошкільних установ. Ви отримали ці документи від відділу гумрозвитку?
Ну, відділ фінансів не отримував. Можливо, воно пішло у профільний відділ гуманітарного розвитку на опрацювання.
Ну тоді, якщо ви отримаєте, які, як ми, які можуть бути наші подальші дії для того, щоб все-таки це питання, ну, скажімо так, зрушити з місця і прийняти виважене рішення?
Ну, на мою думку, особисту думку, е, вивчимо зразу е, правову підставу, тим більше в світлі е, введення в дію закону про дошкільну освіту в новій редакції. Там чекаємо теж е, нормативні акти, тому що там вже змінилося навантаження і буде інша штатна чисельність, і будемо розглядати це питання. Те, що в правовому полі.
Окей, дякую. Тепер наступне питання. Е, На минулій сесії на фудсервіс ми виділили майже чотирнадцять мільйонів. Е, Скажімо так, ці, ця сума два мільйони – це додатково до тої суми, що
Це сума два мільйони, це субвенція з державного бюджету на харчування учнів.
субвенції на харчування. Це додатково до тої суми, яку ми виділили.
Звісно, так. Ми тримаємо на контролі, з отих чотирнадцяти мільйонів сім мільйонів було е, передбачено на придбання с- безпосередньо продуктів харчування. І враховуючи, що е, надходитимуть кошти субвенції, я думаю, що в цьому році теж можливо, ну, більше всього, що буде ще субвенція, то ті кошти будуть економитися. Вони все рівно їх не використають.
Окей. Зрозуміло. Тоді питання наступне. Тобто е, в минулому році ми приймали п'ятдесят на п'ятдесят, тобто це відпадає, в цьому році батьки будуть безкоштовно всі початкова ланка.
Безкоштовно, безкоштовно початкові, так, початкові повністю безкоштовно.
Окей, дякую.
Це для нас.
Ще питання, зауваження? Будь ласка.
Сьогодні на засіданні бюджетної комісії ми даний проект е, з комісії е, з з проектом ознайомилися, і депутати дали рекомендацію винести на затвердження сесії сільської ради.
Добре, що питань немає, ставимо на голосування. А?
Да, да,
Так. Так, ставимо на голосування дане питання. За. Е, Бойко.
За.
Ворошилов. Заїкін.
За.
Мандзяк.
За.
Михайленко Роман.
За.
Неруш. Осадчий.
За.
Пасічник.
За.
Пацкан.
За.
Самойленко.
За.
Токарець.
За.
Хмара.
За.
Хоміч.
За.
Цикаленко за. чотирнадцять. За. Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, порядок денний у нас вичерпано, можливо, в різному якісь
В смысле?
Ну не надходило ж нічого, ніяких звернень.
Ні, ну на чергову там може.
В різному тільки цей був виступ, так?
Що, що?
В різному був цей виступ.
Ні, виступ був
Ну, вони взагалі не записувалися, але виступ був, то я не знаю, давайте, може, цю ситуацію проговоримо, кого які.
Якщо
Чи нам потрібно, нам потрібно закрити сесію, так?
Закрити сесію.
Нам потрібно закрити сесію?
Да, єдине, що гімн акапелла проспіваємо, бо забрали ноутбук.
Що, що?
Гімн проспіваємо акапелла, бо забрали ноутбук.
Так, позачергове засідання тридцять п'ятої сесії Феодосіївської сільської ради восьмого скликання оголошую закритим. Можливо, на телефоні хтось?
Та починайте.
Та проспіваємо.
Давайте, так.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякуємо всім. Так, позачергове засідання тридцять п'ятої сесії.
Чергу? А, а
Позачергове засідання тридцять п'ятої сесії Феодосіївської сільської ради восьмого скликання оголошую закритим.